Бачу, можу, допоможу. До Черкас приїхали незвичні велосипедисти. Учасники незвичного велопробігу руйнують стереотипи про людей з фізичними вадами, адже самі не бачать. Попри це, вони вже подолали більше тисячі кілометрів. І ще стільки ж у них попереду. За 30 днів велосипедисти планують відвідати 25 міст України. Акція має показати, що незрячі люди – повноправні члени суспільства. Крім того, є у пробігу і благодійна мета.
Зібрати кошти на створення ексклюзивного простору для незрячих людей у місті Львові. Це повинна бути обладнана бібліотека, в якій зможуть нормально орієнтуватися як і зрячі, повноцінні люди, так і люди з певними вадами.
Ідея належить нашому другу Миколі Пеху, який сам був незрячий і який помер минулого року. А він хотів показати, що незрячі люди, яким він також був, можуть так набагато більше, ніж ми очікуємо від них.
Немає велодоріжок, немає велопарковок, немає нормальної велоінфраструктури, нормального велопрокату. І сьогодні, якби, я вважаю, що те, що ви показуєте Україні, це дуже важливо привернути увагу всієї влади, місцевої влади, мерії до того, що цю інфраструктуру треба робити.